Вас вітає Державний навчальний заклад Криворізький центр професійної освіти, металургії та машинобудування. Тема нашої творчої роботи «Мелодія в металі». Цей виріб виконав здобувач освіти третього курсу Іван Кулик під керівництвом майстра виробничого навчання Галини Сисоєвої на замовлення міської музичної школи. Виріб скрипка виготовлений механізованим зварюванням із застосуванням низьковуглецевої сталі звичайної якості. Ця сталь відноситься до першої групи за зварюваністю, зварюється добре без обмежень в широкому інтервалі температур, не схильна до утворення тріщин. Перед початком роботи були вибрані основні параметри режиму зварювання. Діаметр електродного дроту нуль цілих вісім десятих міліметра, сила зварювального струму, напруга на дузі двадцять шість вольт, марка електродного дроту ес ве нуль вісім ге два ес, рід струму і полярність, постійний струм зворотної полярності, розташування шва у просторі, нижнє, захист зони зварювання, мікс газів. Основні етапи виготовлення виробу. Вибір теми проекту, креслення, технологічна картка, вибір вихідних матеріалів, підготовка металу до роботи, вибір зварювального обладнання, зварювання виробу. Під час виготовлення виробу разом із зварюванням використовувались елементи ковки. Керівниками проекта були викладачі спецтехнології Лілія Чудасова і Тетяна Ліпіна. Здобувач освіти Іван Кулик під час роботи над проектом проявив креативність і талановитість. Життя занадто коротке і безцінне, так що надихайся всім, у чому відчуваєш хоч краплю натхнення.